Через кілька днів школярі повернуться за парти, а більшість дошкільнят і студентів уже відвідують свої освітні заклади. Тож традиційно освітяни Луцької громади зібрались на конференцію, аби підбити підсумки попереднього навчального року та остаточно підготуватись до нового.
Процес підготовки до освітнього сезону 24-25 він ще продовжується і постійно протягом і навчального року відбуваються певні заходи щодо роботи закладу освіти, я говорю про матеріальну складову, але організаційно, звичайно, що готові. Керівники закладів освіти організовують зараз педагогічні ради щодо організації освітнього процесу протягом навчального року. Визначається з режимом роботи закладу освіти, це враховуючи всю безпекову ситуацію, який режим, відповідно, чи це офлайн, чи онлайн, чи змішаний формат, в залежності від потужності укриття.
Все ж більшість закладів освіти працюватимуть в офлайн режимі. Деякі установи діятимуть з елементами змішаного навчання. Цьогоріч у громаді буде понад 120 перших класів, тож чимало діток сядуть за шкільні парти вперше.
Кількість у нас орієнтована до 3000. Ну, ось, чи є освітні втрати щодо учнів? Є певна кількість дітей в нас за кордоном, але є такі діти, які долучилися до освітнього процесу, приїхавши сюди зі східних регіонів нашої України.
Директорка Луцького ліцею номер 11 каже, до навчання все готово і кількість учнів порівняно з минулим роком зросла.
В цьому році ми вже за останніх років 5-6 набрали більше 10 класів, у нас 3 класи і 4 класи першокласників.
Першачки сядуть ось за такі яскраві парти. Кожен клас оновили, пофарбували підлогу, підготували, зокрема, і кабінет логопеда та ресурсну кімнату для особливих діток.
То, звичайно, ми ще будемо її оснащувати всім тим необхідним, що потрібно для наших діток, тому що дітки, які будуть навчатися в інклюзивних класах, їх кількість збільшується. Звичайно, ми облаштовуємо укриття, ми поновлюємо, ми збільшуємо кількість місць, на яких повинні перебувати дітки. Тобто ми намагаємося зробити все те, щоб покращити умови для перебування дітей в освітньому закладі під час освітнього процесу.